Всім привіт! Ви на каналі Tony Stark Projector українською. Сьогодні у нас відеоогляд на Yaber K2s. Хочу вам продемонструвати, що це за апарат, який компанія Yaber вважає у себе найтоповішим варіантом серед 1LCD технології, та взагалі чи вартий він своїх коштів. Давайте почнемо з зовнішнього вигляду. Він має захисну таку лінзу, досить непогано. Попереду ми бачимо JBL назву. Зверху у проєктора знаходиться кнопка керування проєктором. Мені подобається його боковина, вона виконана з тканини. Також з цієї сторони бачимо видув на дві мідні теплотрубки, радіатор, звісно, великий. Позаду проєктор має HDMI порт, USB, USB Type-C, 3,5 мм та AV кабель, що, до речі, доволі такий універсальний набір. Та бачимо, що тут знаходиться отвори вентиляції. Поза таким фільтром у нас є велика турбіна. Фільтр, до речі, не такий тоненький, досить такий HEPA-фільтр. Не знаю, який він там найкращий чи не найкращий, але все рівно краще, ніж його немає. Та знизу у проектора є деякі приколюхи. По-перше, це два величезних динаміки, JBL тут постарався. По-друге, за цими резинками є кріплення для павука чи там на стелю. Також є прихована ніша, де знаходиться ТВ-бокс. Тут у проектора два заліза, про це я розповім пізніше. Та має п'яту ногу для керування наклону проектору. Головний екран виглядає таким чином, що у нас система розбита на дві підсистеми. Це його вбудована система, яку ви бачите перед собою, та на Android TV, яка йде у комплекті з сертифікацією Netflix, тобто у цього проектора два пульти. Перейдемо до налаштувань проекції. У нас доступний режим проекції, це його можна перевертати, автоматична корекція трапеції в чотирьох точках, тобто як у усіх інших, а також цифрове масштабування. Далі перейдемо до налаштувань зображення, бачимо режими зображення, доступні всілякі пресети, є користувацькі налаштування. До речі, можете побачити мої налаштування, які я зазначив. Також можна змінювати кольорову температуру і навіть можемо регулювати яскравість світлодіоду, а це означає, що ми можемо знизити яскравість проекції. Переходимо до звуку, доступні звукові пресети, навіть еквалайзер є. Також цей проектор підтримує HDMI ARC. Він може виводити звук через HDMI на ваш ресивер, якщо він у вас є. Давайте почнемо з заліза проектора, а потім перейдемо до його ТВ-боксу, що ж там за залізо. Ну, по-перше, у K2S вбудований залізо має MT5862 на 1 на 8 ГБ, бачите його частоти. Full HD матриця Mali G31, досить круто, Android 9.
А це вже залізо ТВ-боксу. Бачите, 2 ГБ ОЗУ, до речі, непогано. Переходимо до ЦПУ, бачимо Cortex A53 1800 МГц. Йдемо далі, дисплей видає сигнал 4К зараз, Mali G31 відеоприскорювач. Класні характеристики має TV-бокс, плюс Android 12 версії. Ви можете мене запитати, як я встановив цей Projectivy Launcher. Це ж Android TV, я накотав на флешку, встановив і все. Я подумав взагалі, що це Linux, то що він виглядає як Linux. І тут бачу Android TV. Думаю, це ж TV-бокс, який в нього вбудований. Під'єднав до нього жорсткий диск і бачу, що в мене APK файли відображаються. Тому користуйтесь. Перед початком хочу зауважити, що я налаштував проектор під себе, під свої вимоги. У стоці тут трохи перенасичена картинка. І поговоримо про відтінки між собою. Тут ідеально показує себе, єдине, що після того, як я приклав до цього руку. Що я помітив, так це те, що зелений у нього більш до салатового відтінку і червоний у нього найкращий серед 1LCD проекторів до 10 тисяч гривень. Але не за 27 тисяч гривень, як його оцінюють у нас в магазинах. Білий, до речі, у стоці ідеальний, але я трохи розширив діапазон, тому він не тільки показує 235, а й інші відтінки між собою. Ось Формула 1 – це гарний приклад, де багато білого, і ми бачимо, що в нього тут все на відмінному рівні. Color Clipping теж ідеально, синій важко передати на камеру. Градієнт так само, трохи видає таким холодним відтінком, на камеру це більш гіперболізовано, але вживу більш до нейтрального. По скінтону темношкірі дівчата виглядають чудово, актори будуть схожі саме на себе, а не на якихось марсіанів. Лише у чорному доходить до 19-18 і далі вже чорний. Не критично, основні відтінки він передає.
Так, дивіться на його різкість. Текст ось мінімальний, 10-й. І пройдемося, наприклад, з кута. Бачите, тут, ну, прямо ось дуже-дуже непогано. Верхній кут лівий, але знизу тут вже така область трохи більше. Так, тут непогано, можемо читати текст. Це я його, звісно, рівно виставив, тому що під кутами, звісно, буде мило, якщо будете виставляти. Ну і ось тут бачимо невеличке мило. Йдемо донизу. Ну і тут теж така досить мала область.
Поговоримо про ефект гостінгу. Це коли на чорному фоні білі букви, наприклад, вони розмазані або мають якусь таку тінь, знаєте. І, можливо, ви зустрічали таке. Ось у цьому проекторі це мінімум. При перегляді фільмів такого, звісно, ви не побачите. Можна вмикати титри і не тригеритись від цього ефекту, як це буває у інших апаратів. На рахунок засвітів вони тут теж є, тому що це один LCD проектор. Можете побачити зліва, трохи вони є, і з правого нижнього куту.
Теж вони є. Єдине, що я хочу зауважити, засвіти є у всіх 1LCD проекторів, які в мене були. Я думаю, що багато людей зіштовхувалось з цим у себе на IPS-моніторах або телевізорах. Звісно, до OLED це не відноситься.
Бачите, 4К HDR. Давайте ми вимкнемо статистику, щоб побачити картинку. Але одразу кажу, що вживу, наче картинка трохи темніша. Ну, тут більше деталей, ось тут. У мене ISO маленьке зараз стоїть. Але сама яскравість, коли ти дивишся в HDR, а таке відчуття, що трохи менше стала яскравість, ніж картинка в SDR. Якщо у вас є PlayStation, звісно, можна грати в ось такі ігри. Як на телевізорі, в принципі, там щось такий плюс-мінус input lag, до речі.
На рахунок input lag дублювання екрану ноутбук в мене не вивозить, тому так скажу свої відчуття. Грати можна, але не в CS. Для CS потрібна висока герцовка і мінімум input лагу.
100% яскравість. 947. 797 щойно було. 775, 716, 750, 800, а ні, 900, 816, 799, 678. Коротше, отут є пляма. Пляма – це пил.
Потім я ще раз глянув декілька фільмів, це Формула 1 та Дюна, і додивився Аркейн. Коротше, надивився я біля 30 годин, він стояв поряд з диваном та килимом. У мене є там килим. І нахватав, в принципі, дві пилинки, щось я таке побачив. Поставимо йому 7,5 балів із 10, навіть в закриту оптичну систему потрапляє пил, якщо ми кажемо про 1LCD. Перейдемо плавно до висновків. Давайте почнемо з плюсів та мінусів, і потім я вам розповім про свої враження. Почнемо з мінусів. Перше – це ціна. Ціна неадекватна і можна за такі кошти купити DLP-проектор. Так, новий, навіть на розетці, BenQ, наприклад. І це буде інший зовсім проект. Другий мінус – це його картинка. Вони не налаштували картинку адекватно за такі кошти. Він позиціонує себе як топовий варіант серед 1LCD проект, а я отримую такий самий проектор, як за $250, там, до 300. Так, налаштування відкриті, картинку зробив під себе, але ж, не за такі кошти, серйозно, 27 тисяч гривень. Переходимо до плюсів. По-перше, це звук. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже крутий звук. Навіть за 26 тисяч гривень чи 27 він непоганий, досить гарний, насичений, прикольний. Це, звісно, такі дитячі плюси. Перейдемо до нормальних. Функціонал.
Ви можете на ньому грати, бо у нього input lag не такий, що й великий, сильно не відчував, якийсь там мінімальний є, але грати можна навіть в шутери спокійно. Що ще функціонал входить? Мені сподобалося, що тут встановлено Type-C, ви можете під'єднувати сюди не тільки жорсткий диск та SSD, до речі, тому що тут порт більш потужний за USB, а й телефон. Тобто ви можете дивитись там свої фотографії або відосики одразу без там перехідників та ДТП. І третій плюс – це його залізо. Я таке вперше бачу подвійне залізо. Він сам побудований на MTK процесорі та ще й має TV-бокс, який побудований на Amlogic процесорі, який ще краще, ніж вбудоване залізо в проєктор, і може відтворювати відео 4К 60 FPS у HDR. До речі, це досить-досить-досить круто. Тобто це максимум, який можна витягнути з TV-боксу. І, коротше, таке я вперше бачу. Четвертий плюс – це френеля, але єдине, що можу відзначити, в мене не було багато проєкторів за 300-400 доларів, один LCD, я не мазохіст. Но тут менший такий ефект гостінгу, називемо його так, коли на чорному фоні білі букви або там якісь яскраві об'єкти не розмазані на чорному фоні і не мають тіней. Ось це мені сподобалось. Можливо, тут якість компонентів краще, ніж у інших за свої кошти, але я нічим не можу підтвердити це. І якби він коштував $250 на AliExpress, а його взагалі там немає, було б дуже цікаво, бо функціонал у нього божественний, але ж де ми бачимо за $700 такий проєктор, на що він нам потрібен? Та перейдемо до блогерів, які рекламували цей проєктор. Одразу говорю, вам дуже сильно збрехали. Настільки охують і ахують, що я сам захотів купити цей проєктор, серйозно. І кажуть, що там велика яскравість, що там нереальні краски. Ви що, перший раз бачите проєктор, один LCD чи що? У вас до цього були DLP проєктори, де значно краще по краскам. Потім ти заходиш до сайту Yaber і ти дивишся, що 5 зірок на кожній позиції у них стоїть. 5 зірок. У вас що там, індуси в рабстві чи що? Я довіряю лише двом каналам, які мені дійсно подобаються. Це TheHookup та Stilgar. Stilgar теж розбирає проєктор, мені здається, навіть ще детальніше, ніж TheHookup. Якось так. Мені здається, він переоцінений. Якщо ви хочете підтримати мій канал, посилання на Monobank є в описі. Чао!
Kiss the ring right now.